Наконец-то все. Ой. О, нарешті, все. Я можу нормально грати, мене вже пінг 200. Не то, що вже, блін, був 11 мільйонів, все. Я граю, я можу грати, я можу нормально стрімити тим більше. <clears throat> Все, ой. Ой, <laughs> я пройшов, що ли, ладно. Короче, я буду стрім, не просто ще буду виживати на Really World. Всі, хто зайшли, всім привіт, я Титан. <laughs> Титан получив на прошлому стрімі. Титан у мене є. <laughs> Прикол. Я можу собі, <laughs> блін, тепер любой блок на голову ставити. Ну це прикольно. Да. Короче, я ще буду. Ну, короче, буду сейчас. Я сейчас на базу схожу и что-то сделаю. Я хз, что делать, бо в мене є дофіга діамантів, но я не знаю, мені їх краще продати чи скрафтити круту діамантову броню. Алло, Іринка. Алло. Включи мікрофон.
Я хоча б розвиваюсь.
Ну, а я не знаю, що делать. У мене є 31 діамант. Ти чо? У мене діамантів більше, ніж в тебе. Ой. А чому мене так лагає? Я не поняв. Мене сервак лагає. У мене 2000 пінг. Це дуже маленький пінг.
Що?
Це ж маленький пінг 3000. Мені нормально з ним, мені кайфово, але мене все одно тепехує. Ладно. Блін, я навіть до скрині не можу сходити. У мене, короче, 28 секунд задержка. Я скриню не можу відкрити.
Опа, я знову це відкрила собі.
Да ні, з таким пінгом все одно не можу. Все, я опять запускаю стрім, мені пофіг абсолютно на все. Я
Тут, блін, копався, в мене питання.
5 пінг. Ладно, 300 пінг це не так уж і багато. Нормально. Так, я хоча б скриню тепер можу відкрити. Так, нафіга мені цей меч, мені я його це я краще цей візьму. Так, о боже. Так, що мені надо? Що мені надо? Мені надо, конечно, щоб в шахту сходити, я буду діаманти шукати. Да. А чому мене. Де в мене кайло? Боже, мені треба його скрафтити.
А я взагалі-то теж.
Я опять не можу скриню відкрити. Да це. О, нарешті. Ай. Ламається все на світі. Та боже, нічого даже, я кайло даже не можу взяти. Кайло про. А. Та боже, ужасний Wi-Fi. Хоча пінг 1300 нормально. Ой.
Я вже чую.
Пінг 3 Та ні, та я не можу. Так стрімити. Я не буду так стрімити.
Діаманти!
Я не буду так стрімити.